Всім доброго ранку, доброго вечора, доброго дня і мирного неба. Хочу сьогодні розповісти трошки і собі на пам'ять оставити зйомочку. Отаке відео про мої орхідейки, які квітують літом, влітку, і вони всі знаходяться на вулиці до осені. Цей дендробіум я вже показувала. Це дендробіум, знаю я вже назву цього дендрофаленопсиса. Це банановий шоколад. Сорт цих фаленопсисів — це Санук. Виведений він компанією Таїланда. І їх є 11, получається, видів. Є зелене яблуко. Вони, зелене яблуко, по кольору майже такий, як банановий шоколад, але квітка там, вона більш округліша, вона кругленька квіточка. Є і фіолетові, і червоного кольору, і з полохами квіти. Багато кольорів, як уже я сказала, 11 сортів. Цвітуть вони, квітують 6-8 неділь, буває до 12 неділь. Ну, ростуть, звісно, в тропічних, субтропічних лісах Азії, на островах Тихого океану і Австралії. Квітне такий дендробіум із січня по травень. Але в мене трохи уход, мабуть, був проблемний. Вони в мене в домі жили, на підвіконнях, цвісти він не хотів. А потім, коли у нас з'явився зимовий садочок, то він перезимував у садочку і от заквітнув літом. Це, ну, я можу сказати сміливо, що це орхідея букет. От на ньому 5 квітконосів. Вони не дуже, може, великі, але квітує він ще не розпустився на кейки.
Це бульба з прошлого року. От ще теж не розпущений квітконос. Внизу квітує так же само бульба, мабуть, позапрошлого року, тому що вона менша. І я думала, що йдуть ще квітконоси, але, навірно, що була велика жара, вони получилися кейками. Получається, три кейка. Один я відсадила вже, а два ще от сидять на материнській бульбі. Тут продовжує квіткувати у мене філіппіненсіс. Такі квіточки, но ввиду того, що вони на вулиці, і на квіточках є п'ятнишки. Продовжує квіткувати хізіс, квітує з зими, дуже гарно ростуть росточки. Ну і хочу вам показати мою котлею, яка вже майже в повному розпуску. Там ще осталося один або два бутончика. Отакий букетище. Вона сама височенька і хорошо висока, не маленька растюшка. От таке чудо. Квіти мають запах, але вони не дуже такий. Мені не дуже подобається, я не можу об'яснити, який він цей запах. Ну, от така котлея. Я вже її назву вам показувала. Це леопард, якийсь леопард. От такий повний розпуск. Отаких квіточок. Ну, а на цьому всім до побачення, мирного неба, швидкої перемоги нашої, здоров'я всім і якнайкращих днів. До побачення.